Слава нації! Мій позивний Монгол. Я сержант роти Крила 3-ї штурмової бригади. Ми воюємо на Бахмутському напрямку. Наш підрозділ веде розвідку та коригування вогню нашої артилерії. Наразі наш підрозділ розширюється і з'являються нові екіпажі. Тому ми разом з нашими друзями, благодійним фондом "Сталеві Крила" оголошуємо терміновий збір на три отаких літаки Лелека-100 українського виробництва. Їх вартість становить 7 мільйонів 500 тисяч гривень. Ці літаки 2023 року випуску і з новітніми камерами спостереження. Звертаємося до усіх. Допоможіть якнайшвидше зібрати ці кошти для того, щоб ми могли успішніше виконувати наші бойові задачі у цій війні. Слава Україні! Героям слава!